Балістичний пакет по першому та другому класу захисту. Максимально навалюємо вогами туди. ер ге де п'ять, еф один і в цілях експерименту зробимо постріл з двадцять двойки. Ну що ж, прийшли ми на місце, бачимо, що тут взагалі відбувається. Значить, починаємо збирати нашу балістику і шукати на ній хоч живі якісь місця. Целився в передню, попав як потрібно взагалі, ідеально, чесно кажучи, тому що і план був попасти саме під шини, а не так більше в них. І того, перша балістика, ну, уламки проходять насквозь. Якщо так її правильно зібрати, як я розумію це. Це має бути ось так. Ну, зараз ми зберемо, чи це воно, чи ні. Взагалі. Але ні, всі уламки проходять насквозь, навіть не відчуваючи. Ну, вона й не має тримати. Ну, це перший клас у нас. Ми його зібрали до кучі. Ну, уламки тут пожорстче. Тепер у нас це стояв другий клас. Так, це в нас стояв другий клас. Все воно в температурі. Але в чому прикол, що в нас другий клас вижив. Народ. Такого тестування ще не було. Зараз більш детально розберемо. Мене ще цікавить, де наша турецька. Просто, ну, якщо я попав... Ні, не десь так біля неї попав, то вже нічого від неї немає тут. Ні, про, <laughs> про турецьку можна забутися. Була, та й немає. По першому класу. Знову ж таки, не сильно впевнений, що ми зібрали всі шари. Ну, схоже на те, що ми зібрали. Е, більшість уламків у нас прийшла в сторону, в бік. Якщо перевернути на іншу сторону, то можна взагалі порівняти, скільки в нас всього прийшло сюди, на цю частину, наскільки вона розірвана. І можна глянути, скільки всього досягнуло своєї цілі. Ця в нас крайня. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отак, дев'ять уламків, таких видно дуже сильних по габариту, у нас пройшли. дев'ять з <laughs> ось такої ситуації, яка у нас є спереді. Це у нас по першому класу. Якщо ми говоримо за другий клас, то тут все веселіше. Тому що в другий клас у нас ось стільки всього прийшло.
А з іншої сторони у нас нічого не вийшло. Ну, ви, ні, вийшло один, два, три, чотири, п'ять. п'ять уламочків у нас вийшло. п'ять з ось такого. Я рахую це результат. Якщо ти стріляєш з двадцять двойки ер пе ге, яке прилітає до тебе в пів метра, бо там саме так і стояло все, в пів метра, і в тебе балістичний захист, який на тобі на броні тримає ер пе ге, ну, чесно кажучи, я таких тестів ніде не бачив на просторах інтернету. Ясно, що, е, там вищі осколки підуть і шанси вижити там завжди малі при такому влучанні, але коли ти знаєш, що навіть при влучанні ер пе ге в тебе є шанс на, на те, щоб ти вижив, і в тебе там буквально залетить декілька. Але ж це врахуйте, що це в нас пробило балістику, яка знаходиться, е, за броньою. Тобто перед ось цим пробиттям ще має стояти броня. Це кераміка або ж метал. Тому пробиття не було б. І це дуже гарний результат. Чесно кажучи, що даний балістичний захист нас тримає по ходу, е, воги від, е, подствольного і від самого А Г С. Також тримає ер ге де п'ять, еф один і вистріл з, е, ер пе ге двадцять два мухи. Ну, це, скажімо так, рахувати можна чи не можна, це вже на ваш більш розсуд. Ну і мені цікаво було б почитати коментарі і які є пропозиції, можливо, ще який тест. Ми не сильно враховуємо зараз іноземні виробники. У нас був шанс там затестити, е, дану балістику з гранатами там америкосовськими. Е, ну, є у нас, е, якби сильні гранати, які пробили б, можливо, навіть якусь, е, балістику, але немає в цьому сенсу від того, що дані гранати використовуємо лише ми. Тобто ворог використовує озброєння, яке було ще при ес ес ер. Ось тому це озброєння ми використовуємо при тесті балістики, при тесті наших, е, пластин. Але все рівно, віднес-, відносно цієї балістики і взагалі наших тестів, я буду враховувати ваші коментарі. І якщо є якісь круті пропозиції, як ще можна протестити її, що вона має тримати, пишіть в коментарях, будемо підривати, будемо дивитися. Ну, мені цікаво знайти цю турецьку. Опа! <laughs> Ні, ну це прям смішно. Чесно кажучи, я можу на вас через неї дивитися. Показуємо, що попало тут, який жах. І що у нас є в захисті, як це виглядає. То якщо ми беремо дану, то тут що спереді, що ззаді, <laughs> в принципі, різниці немає.
Ну що ж, тепер ми перемістилися до автомобіля і зараз більш детальніше розберемо взагалі е, цю балістику, вскриємо і подивимося на уламки, які залишилися саме в ній. Цікаво глянути. Які, може, навіть знайдемо від F-ки. В першу чергу давайте відкриємо другий клас, в якого взагалі є менше пробиття. І десь до середини нам би цікаво дійти. Да, дуже багато видно уламків саме в ній алюмінієвих, які прям аж скріпили між собою ці шари. Ну, зараз знайдемо щось таке побільше, що не пробило. Я вже його навіть знайшов. Ось такі у нас тут є, да, весь алюміній, але вони, скажімо так, не мають такої як форми, аж розсипаються всередині. Да, ось ще один. От, дуже дрібні. Ну, якщо брати так, то видно, що в нас робиться взагалі тут. Ось так по уламкам, які зайшли. Це ми вскриваємо буквально перших там шість шарів. Потім відкриваємо, давайте ще шість приблизно. І так дійдемо десь до середини. Хоча б. Тобто ми бачимо, що, ну, в принципі, це ще малий шар для першого. Ось так десь це вже буде перший. Ну, помітно менше, але все рівно ось ці такі ще великі пробиття є присутні. Давайте далі. Ну, це все, до речі, видно, все в уламках. Вони такі дуже дрібні, навіть важко його показати, ось алюмінієвий. І їх дуже-дуже багато. І кожна, кожне це пробиття я можу діставати з нього якісь уламки. Ну, але вже ближче до крайніх шарів ми вже бачимо, що ситуація значно краща. І ближче до кінця. Але бачимо, що один уламок великий майже до кінця дійшов, але пробиття від нього таки не було, до речі. Да, вже він тут зупинився. Ну і в кінці ми вже бачимо, що вже до кінця дійшло лише декілька. Навіть тут ще більше, ніж п'ять уламків. Ну а вже от в кінці, навіть ось один пройшов майже-майже, не пройшовши останній шар нас навіть. Але майже пройшов ось його всі уламки.
Ну і в кінці вже бачимо, це у нас був взагалі крайній, він такий е, грязний, дуже засмалений, ми його в сторону відкладемо. А тут, як покажемо на чистому, раз, два, три, чотири, п'ять. У нас є лише п'ять уламків, які пройшли до кінця з такої картини. Ну, я рахую, це дуже гарний результат. Це в нас іде другий клас, який знаходиться в бронежилеті пластуні е, позаду. Ну, а спереді у нас іде перший. Ну і врахуємо, що в нас ще має бути тут спереді плита. Але ми тестуємо зараз лише балістику. Далі, якщо брати перший, що спереді, перевернемо, то по першому класу, якщо дивитися, ми бачимо, навіть ми заберемо перший шар, щоб краще було видно. Ми бачимо кількість взагалі уламків. На цю частину у нас припало саме влучання вже з ер пе ге. Всі її гарячі великі уламки. На цю частину у нас в більшості йшло це дві гранати було влучання. Ну і ясно, що будуть якісь дрібні уламки саме від ер пе ге. Давайте відкриємо половину. Ну, давайте навіть будемо по третині там десь скривати. Ситуація, в принципі, ще незмінна. На половині ми вже бачимо, що більшість уламків, які були, їх вже немає. Це лише половина захисту. А в нас вже більшість уламків пішла. І де-не-де, от навіть тут я вже можу виковирювати саме ці уламки. Дуже важко зараз сказати, які у нас були від гранат, які від ер пе ге саме. Але ми бачимо різницю. Ясно, що від ер пе ге ще йде, йде пробиття. Давайте ще вскриємо у нас половину. Ми бачимо, що в нас тепер залишилося лише величезні, які були уламки від ер пе ге. Все інше нас вже тримає. Пробиття немає. Є лише два дрібних, але я не думаю, що вони до кінця дійшли. Ну і якщо ми перевертаємо вже балістичний пакет назад, і я один шар зніму для чистоти, ось, то ми бачимо, що в нас ця зона, де в нас пішли дрібні уламки від ер пе ге або від гранат, вона повністю ціла, та, що є в нас спереді. Лише бокові, які не втримало від ер пе ге. Але знову ж таки, врахуйте картину, яка є тут, там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, там вісім таких більш масивних уламків, які пройшли. І дивимося там на картину спереді, да, де тут їх навіть не зрахуєш. Тобто теж велику частину було зупинено.
Мабуть, хтось з вас захоче написати, що хто стріляє з ер пе двадцять два по балістиці і перевіряє її на міцність. Так, я погоджуюсь з вами. Лабораторні дослідження є лабораторні, де враховуються всі стандарти, бумага, сертифікація, допуски, це теж важливо. Але ми на полігоні тестуємо більш наближених до бойових умов. Ми беремо максимальний верх цих уламків, максимальний якийсь е, високий краш-тест цій балістиці, і нам цікаво зрозуміти, яка ж її межа, що вона може витримати і що взагалі тримає. Як бачимо по нашому тесту, з ер пе двадцять два скільки влетіло і пройшло лише чотири-п'ять уламка. Взагалі, моє основне завдання – це продукцію тестувати, випробовувати на собі, робити якісь зміни, коригувати, а також краш-тестово випробовувати її на полігоні. І на ці зміни можу впливати я своїм досвідом як військовий, також і ви, залишаючи свої коментарі в цьому відео. Можливо, у вас є якісь круті ідеї, можливо, у вас є якісь бажання чи там мета протестувати цю плиту чи балістику якимсь уламком, якоюсь гранатою, тобто якийсь ви бачите тест більш доцільний, який був би вам важливий. Ви це все пишіть в коментарі. На це звертається увага, це читаю особисто я, і будемо разом вносити якісь дійсно важливі корективи. Тому ставте лайк цьому відео для просування, ставте свій коментар, це дуже важливо почути вашу думку, та в подальшому рухаємось разом. Слава Україні!